Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск 25. І сьогодні я розповім про такий елемент, як горизонтальний упір на напівзігнутих руках. Також даний елемент можна виконувати на брусях, але я рекомендую його вчити на підлозі. Через те, що на брусях він буде не зовсім правильний, і там його тримати трішки легше. Якщо ви вивчите його спочатку на брусях, то потім вам буде дуже складно навчитися тримати його на підлозі. Тому я рекомендую вам вчити його саме на підлозі. Даний елемент приблизно такий же самий за складністю, як горизонтальний упор під турніком. Він був в попередньому відео. Було б непогано, якщо ви вивчили його перед тим, як вчити цей елемент, але це не обов'язково. Є два способи вивчити даний елемент. Перший – це навчитися віджиматися на брусях від 40 до 70 разів. Кожній людині по-різному. Впевнений, що багатьом буде скучно вчитися віджиматися на брусях стільки разів, тому можна одразу забути про цей метод і перейти до другого. По другому методу ви повинні спочатку навчитися віджиматися 20 разів на брусях. Думаю, всі знають, як виглядають бруся і як на них віджиматися. Навчалка по ним ось. Також, перед тим, як переходити до другого методу, вам необхідно навчитися віджиматися від підлоги, бодай 40 разів. Загалом, чим кращим буде ваше ФП, тим вам буде легше вивчити даний елемент. Якщо вище сказане ви вмієте, то вам вже можна переходити до першого етапу. На першому етапі я вам рекомендую вивчити такий елемент, як крокодил. Думаю, більшість людей зараз розуміють, про що я, але я його покажу. Він виконується ось отак. Тобто суть даного елементу є в тому, що ви тримаєте горизонтальне положення над підлогою, опираючись своїм торсом в локті рук. По-перше, треба сказати про техніку. Руки необхідно ставити значно вужче ширини плечей, але так, щоб вони не доторкувались один до одного. Ну, десь на отакій ширині. Можливо, трішки вужче, але не бажано, щоб вони прямо аж доторкувались. Отака буде самою оптимальною. Наприклад, для мене легше всього тримати цей елемент з трішки роздвинутими пальцями в сторони. Звичайно, якщо ви ніколи раніше не пробували цей елемент і спробуєте його в перший раз, то у вас буде щось схоже на ось таке.
Тому було б непогано, якби ви навчилися для початку його тримати з зігнутими ногами і розведеними в сторони. Тобто ставите руки, як я вам тільки що розповів. Потім своїм торсом ви повинні, до речі, опиратися животом. Тобто не груддю, не своїм пахом, а саме животом. От обіперлись об живот. Потім перенахилились вперед, одірвали ноги і тримаєте ось отак от. Вам потрібно навчитися тримати себе так 20 секунд. Коли у вас вийшло протримати себе так 20 секунд, намагайтеся вже звести ноги. І коли у вас вийде їх звести, це буде виглядати ось отак от. Після цих двох підводящих вправ вам уже не буде дуже складно виконати сам крокодил, чистий, з рівними ногами. Ну, для початку можна потримати крокодил дещо легший. Тобто з рівними ногами, але розведеними в сторони. Ось отак. З часом можете зводити ноги. Так, я також рекомендую навчитися тримати рівний крокодил 20 секунд. Цей елемент не тільки навчить вас триматися в горизонтальному положенні над підлогою, а й дещо уміцнить ваші біцепси. Крім того, якщо ви вивчите цей елемент саме кістями вперед, не зовсім отак от, а отак от, вперед трішки в сторони, то тоді він ще розвине гнучкість ваших кістей. Якщо ви будете його тримати таким хватом, то, можливо, на початкових етапах у вас будуть боліти кісті, але з часом це мине. Тут перед вами вже постає більш складна задача, а саме навчитися тримати горизонтальний опір на напівзігнутих руках, але з зігнутими ногами. Цей елемент значно легший від ідеального виконання горизонтального опору на напівзігнутих руках, але тим не менш тут вам може знадобитися не тільки баланс, а й певна сила в плечах. Як правило, у людей, які віджимаються на брусях лише 20 разів та тримають крокодила, не виходить утримати цей елемент. Тому непогано було б навчитися спочатку віджиматися досить цікавим способом. Ці віджимання значно складніші від простих віджимань, адже тут майже все навантаження йде лише на ваші передні дельти. Я рекомендую навчитися вам так віджиматися 8 разів з ідеальною технікою, тобто не ось отак от, або не ось отак от, А саме, як я на початку відео показав, ось отак от. Не дивуйтесь, якщо при таких віджиманнях від підлоги у вас заболять кісті, адже на них буде йти величезне навантаження. Коли ви напрацюєте горизонтальний упір на напівзігнутих руках з зігнутими ногами, тобто будете вміти його тримати 10 секунд, то вам уже можна пробувати тримати горизонтальний упір з рівними ногами. В цьому елементі також немалу роль грає баланс. Адже якщо ви перенахилитесь сильно вперед, то ви будете витрачати зайві сили на цей елемент. Якщо ви слабо перенахилитесь, то тоді вас просто кине назад. Ваші долоні повинні бути напрямлені не вперед, не назад, не в сторони. Хоча можна і в сторони. А ось отак. Тобто вони повинні бути тільки трішечки в сторони розставлені. Ну, можна максимум це десь отак. Внутрішня сторона локтів, ось оця, повинна дивитися не всередину, а вперед, ось отак. Тоді вам буде цей елемент тримати легше. Ось і вся корисна інформація по даному елементу. Її вам буде абсолютно вдосталь. Головне просто слідуйте всім моїм порадам, і ви швидко, за місяць, можливо за менше, навчитеся виконувати цей елемент. З вами був Богдан Животченко. До побачення.